Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас совєтський транзистор К Т вісімсот п'ять Б М. Виготовлений він вісімдесят п'ятого одинадцятого. Цінність цих транзисторів полягає в тому, що в своєму арсеналі вони містять золото. Якщо їх розкусити, тут буде міститися жовта така пластинка. Це є позолота. Самі транзистори прийомні. Пишіть в коментарях, в якій апаратурі найчастіше вам попадались такі транзистори. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити палець вверх. Пока-пока.